Доброго дня, шановні депутати. Оголошую відкритим засідання постійної комісії Іванівської сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток і історичного середовища та благоустрою. На сьогодні на порядку денному у нас буде чотири питання. Перше питання про укладення договорів оренди землі для іншого сільськогосподарського призначення в межах та за межами населених пунктів Іванівської сільської ради. Друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу даної земельної ділянки у спільну часткову власність. Третє питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі релігійній організації парафія Різдва Пресвятої Богородиці села Іванівка Теребовлянського району Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви в селі Іванівка по вулиці Ринок, 14. Четверте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу даної земельної ділянки у спільну сумісну власність. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Переходимо до питання. І перше питання передаю слово начальнику земельного відділу.
Перше питання про укладання договорів оренди землі для іншого сільськогосподарського призначення в межах та за межами населеного пункту Іванівської сільської ради з приватним орендним підприємством Іванівської. Так як закінчилися договори оренди під з землі, ті, що де розміщені господарські будівлі і двори, треба продовжити договори оренди. Рекомендую винести дане питання на сесію.
Прошу проголосувати. За, рішення прийнято. Прошу друге питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі даної земельної ділянки в спільну часткову власність Матализі Сергію Анатолійовичу та Сечет Ользі Вікторівні в селі Гощова, вулиця Кінець, 32, площею 19 соток. Рекомендую дане питання винести на.
А вони ж Щавецькі?
Вони житель міста Тернополя і жителька села Максимівка Тернопільського району. Вони купили будинок.
А,
Вони купили будинок на двох, і земельна ділянка передається в спільну часткову власність, так як визначена частка в будинку.
Ну, Купівля-продаж там є.
Так, є документи на будинок.
Прошу проголосувати.
За. Прошу третє питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки релігійній організації парафія Різдва Богородиці села Іванівка Української греко-католицької церкви в селі Іванівка, вулиця Ринок, 14. Звернулася релігійна організація, виготовили технічну документацію і дану земельну ділянку передати в постійне користування даній релігійній організації. Дане питання рекомендую винести на засідання сесії сільської ради.
Прошу. Прошу проголосувати. За. Прошу четверте.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу даних земельних ділянок у власність громадянам Іванівської сільської ради для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Я читаю зразу громадян і це.
Угу.
Здир Євгенія Іллівна, жителька міста Тернопіль, земельна ділянка знаходиться в селі Ілавче. Гац Галина Михайлівна, жителька міста Тернопіль, земельна ділянка знаходиться в селі Ілавче. Швалюк Марія Йосипівна, жителька села Ілавче. Трач Ганна Степанівна, жителька села Ілавче. Новосад Василь Іванович, житель села Ілавче. Шибала Текля Йосипівна, жителька села Ілавче. Бомок Михайло Ількович, житель села Ілавче. Гереліс Ольга Йосипівна, жителька села Ілавче. І Подолік Ірина Павлівна, жителька села Сороцьке. Всі земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд площею 0,25 сотки.
Подоляк хто?
Подолік Ірина Павлівна.
Ну, то не я, то не а то інакші Подоляки.
Сороцьке. Чесно, чесно, я не знаю. Чесно, я не знаю.
То інакші Подоляки, то не.
Можливо, ще якісь, ну, не знаю. Рекомендую винести.
Села Сороцьке, ви знаєте, голова комісії, хто це такий Подоляк?
Це якась старша жінка, наскільки я зрозумів, казала, що це.
А, я.
Я не рекомендую винести дане питання на засідання сесії.
Ну, я думаю, може, Подоляков хто хоче, там хто купив, ні?
Може, ну, ні, тут старша жінка, то що вона зробила документацію. І
Добре, все, голосуємо.
Добре, прошу проголосувати. Дякую. Тоді оголошую засідання комісії.
Питання вичерпані, так.
Та питання вирішені. Засідання комісії оголошую закритим. Дякую.